Дивіться, військові адміністрації створюються в першу чергу для чого? В першу чергу це для того, щоб зберегти той потенціал е, керівного складу, який є. Ті заклади, про які ви говорите, так, значна частина залишилась на окупованій території. Але немала частина була перевезена в інші громади, яка існує. Я вам навіть на прикладі своєї громади, Мереф'янської громади е, Харківської області, скажу, що в мене зараз приїхало Куп'янське відділення податкової. Шик, блеск, красота. Всі люди просто приходять і зараз ну просто там фактично черги. Ми ніколи б не отримали цю податкову районну, о, щоб у нас в Мерефі, бо ми відносимося до Харківського району, якби не ця історія. І таких от е, е, прикладів дуже-дуже багато насправді. Це перше. І м, частина того, що закуповується, також йде туди. А, це перше. Друге, чим вони мають займатися, в принципі, виявилося, що Міністерство реінтеграції, деокупації а, певний час, особливо там останні, да, там роки, нічим не займалося. Знаєте, коли ми зрозуміли, що воно нічим не займалося? Коли у нас деокуповані території, е, точніше, окуповані території, стали деокупованими. І коли треба ж тут заходити, а от тепер давайте реінтегрувати ці території, виявилось, хто, що ніхто нічого не робив і ні до чого не готувався. І от якраз ці також військові адміністрації для цього. І ключове, що вони мають? Вони мають тримати зв'язок. Перше, з В П О, внутрішньо переміщеними особами, які переїхали на інші, в інші громади е, по всій е, країні. І друге, підтримувати все одно, частіше за все, е, ну, не частіше, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Призначаються військові, е, очільниками військової адміністрації люди, які о, так чи інакше керували до цього на відпові-, відповідній громаді. Тобто зв'язок вони підтримують і через спецслужби, через військову розвідку все одно вони тримають зв'язок з тими і іншими. Але з чим я погоджуюсь на двісті відсотків. Проблема не в тому, що військові ці адміністрації існують, і цей, а проблема, як туди призначаються люди. От якраз ці п'ятдесят відсотків, коли призначені очільники колишні, і вони знають, на що, більш того, я подавав відповідні правки, вони на в рік ходили, просили в нашому комітеті профільному з місцевого самоврядування, просили, дайте можливість гроші, які надходять з бюджетних установ і акумулюються, а, про підтримати програми к-, там, оренди, купівлі, будівництва житла для своїх же В П О, які до мене ж приходять, вони ж всі знають. Виїхала я, там, колишній голова, вони всі до мене дзвонять. Дайте можливість. Я відповідну правку, до речі, подав в бюджет, державний бюджет. Але а, інша половина призначається а, в ручному режимі, і отам от, от, от все, що ми чуємо зараз, купівлі оці, а, якісь там, а, за завищеними цінами, дрони, а, якась іще історія. Оце все, що ви бачите, якраз от по тим от головам, які призначені в ручному режимі, взагалі не з тієї сфери, або колишня прокуратура, або колишня поліцейські, або колись ще щось.